Загарук Василь Васильович народився 12 листопада 1982 року в селі Стецева в багатодітній сім'ї. Батьки були змушені тримати багато худоби і птиці, тому Василь змалечку привчався до праці. Зі шкільних років захоплювався технікою та автомобілями, мав лідерські здібності. Коли йому було 15 років, помер батько, і Василь залишився наймолодшим чоловіком в родині, опорою і допомогою матері. Працював і в полі, і вдома, допомагав рідним, сусідам, односельчанам. Проходив строкову службу у лавах Збройних сил України. Після звільнення в запас працював на різних роботах. Згодом зайнявся підприємницькою діяльністю. Очолював бригаду з влаштування промислових бетонних покриттів, користувався повагою серед колег по роботі, був відповідальним і надійним товаришем, мав авторитет серед односельчан. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, не вагаючись, пішов захищати батьківщину. Військову службу проходив у 115-й бригаді військової частини А-4053. Бойове завдання виконував у розвідувальній роті, звання солдат. Проходив перепідготовку спочатку в Кам'янці-Подільському, пізніше у Золотоноші Черкаської області. Бойові завдання виконував в місті Сєвєродонецьк Луганської області. 24 квітня 2022 року, виконуючи бойове завдання біля дачного масиву Замулівка, район Сєвєродонецька, розвідрота потрапила у засідку та зазнала ураження зі стрілецької зброї та мінометного обстрілу. Це був останній бій Василя. Вважається безвісті зниклим. Кажуть, все забувається з часом у безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.